Так, доброго дня ще раз, хлопчики і дівчатка, а також люди планети Земля. Ми бачимо, що багато таких, ну, як це спорт, називається скандинавська ходьба. І ми бачимо групу, яка тільки що пішла, а я тут проводжу час з песиками, проводжу їм е, таку роботу, щоб вони ні на кого не нападали і щоб були, вони вели себе достойно лісових собачок. Он, бо он, дівчатка йдуть, всі оздоравлюються і залишають е, негатив е, тут, у е, е, землі під листями, а тільки збирають добрі емоції для того, щоб перейти у соціум і нести тільки гарні почуття і емоції для всіх оточуючих, які з нами пересікаються, які з нами живуть, які доленосно супроводжують нас по життю. Ми бачимо, що лежить крига, що е, зима е, тримає свої, е, свою силу, свої устої, і е, сьогодні е, світить таке гарне сонечко, яке е, говорить нам, що це неначе осінь або весна. Бо ми бачимо, що сніг зійшов і його майже ніде немає, тільки на лужах стоїть тонка крига. Тож бажаю всім гарно провести час, сьогодні неділя, погуляти, укріпити своє здоров'я, сказати один одному добре слово і крокувати своїм доленосним шляхом. Хай все у вас буде добре. З вами був Сергій Голосіївський з п'ятого коридору тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво. На все добре, любі мої.